Переказ роману Айзека Азімова «Фундація». Передчуття занепаду імперії. Молода людина на ім'я Гаал Дорнік прибуває на величний столичний світ Трантор, серце галактичної імперії. Він зачарований нескінченними блискучими куполами мегаполісу, під якими вирує життя трильйонів. Але разом із захопленням Гаал відчуває ледь вловимий неспокій. Попри весь блиск, у повітрі Трантора ніби висить тінь неминучого кінця. Гарі Селдон, легендарний учений-психоісторик, якого Гаал приїхав побачити, зустрічає його з теплою стриманістю. В очах Селдона суміш співчуття та тягар знань про майбутнє, якого нікому не уникнути. Селдон ділиться з Гаалом своїм жахливим передбаченням. Імперія, що стояла непорушно дванадцять тисяч років, знаходиться на порозі занепаду. Він пояснює, що за розрахунками нової науки психоісторії всю галактику охоплять заворушення і війни, а після падіння імперії настануть тридцять тисяч років хаосу і варварства, перш ніж відродиться нова цивілізація. Ці слова звучать у тиші кабінету мов грім. Гаал ледве приховує тремтіння, усвідомлюючи масштаб катастрофи, що насувається. Молодий гість сповнений і страху, і захоплення, адже Селдон не лише передбачив трагедію, а й, можливо, знайшов шлях до надії. План порятунку Гарі Селдона. Розкриття такого пророцтва робить Селдона ворогом для владної верхівки. Незабаром його та самого Гаала арештовує комісія громадської безпеки – безжальна бюрократична машина імперії. У задушливій залі суду, під поглядами кам'яних імператорських статуй, Селдон відстоює свій план. Він пропонує відчайдушний, але необхідний крок – створити на краю галактики тихе пристанище знань – фундацію. У вигляді великої енциклопедії галактики вона збереже науку та культуру, щоб скоротити темні віки з тридцяти тисячоліть до лише однієї тисячі років. Слова Селдона сповнені пристрасті й болю за долю трильйонів, і навіть найцинічніші судді на мить відчувають велич його бачення. Зрештою, комісія виносить свій вирок. Селдона і його команду відправляють у заслання під виглядом дозволу втілити його ідею. Так, Гаал, Селдон та сотні тисяч однодумців вирушають на далеку, майже забуту планету Термінус. Перед відльотом Селдон, виснажений, але спокійний, стискає Гаалову руку і з сумною усмішкою зізнається, що не доживе до часу, коли задум здійсниться. Його очі блищать рішучістю і смутком водночас. Прощання з серцем імперії стало необхідним кроком задля порятунку майбутнього. Заснування фундації на краю Всесвіту.
Термінус зустрічає переселенців крижаним вітром та безмежним зоряним небом. Ця планета лежить на самій окраїні галактики, далеко від центру, і нічне небо тут усіяне холодним сяйвом мільярдів зірок. Колишні столичні вчені тепер почуваються маленькими і самотніми серед дикого простору. Вони засновують своє поселення і називають його фундацією, гордо усвідомлюючи високу місію збереження знань. Життя на Термінусі, однак, непросте. Обмаль ресурсів, допомоги чекати нема звідки, а довколишні регіони галактики стрімко занурюються в пітьму міжусобиць. Минають десятиліття. Салвор Хардін, харизматичний і далекоглядний мер Термінуса, розуміє, що загроза для фундації приходить не лише від суворої природи, а й від людей. Навколо колишньої провінції імперії постають чотири агресивні королівства, і найсильнішим серед них є сусідній Анакреон. Поки вчені енциклопедисти цілком занурені в книги й упорядкування статей, молодий мер Хардін відчуває тривогу. Надто швидко королі з окраїн починають зазіхати на беззахисний Термінус. Він дедалі частіше поглядає на зорі, питаючи себе, чи зможе маленька фундація вистояти проти хвиль хаосу, що накочуються після падіння імперії. Перша криза – загроза з Анакреону. Напруга сягає піку, коли з Анакреону надходить ультиматум. Анакреонський принц-регент Вієніс, жадібний до влади і наляканий впливом фундації, вимагає підкорення Термінуса. Однієї безсонної ночі Салвор Хардін збирає міську раду. Обличчя радників бліді. Ворог має потужний флот, його війська вже на підході. У повітрі зали відчувається страх і напруження. Та Хардін, стискаючи тремтячу руку в кулак, зберігає зовнішній спокій. Він розуміє, відкрита війна з королівством – вірна загибель для молодої громади. Потрібен інший, хитріший план. Невдовзі на Термінус прибуває сам регент Вієніс під приводом переговорів, хоча його кораблі готові відкрити вогонь. Пізньої ночі, коли місто занурене в тривожну тишу, у резиденції мера відбувається гостра розмова. Вієніс холодно пропонує Хардіну вибір – підкоритися Анакреону і вижити або бути стертим на порох. Серце Хардіна болить за свій народ, але він тримається впевнено. Мер відповідає лише однією фразою, яка згодом стане легендарною. Насильство – останній притулок нездар. Розлючений регент велить кинути Хардіна до в'язниці, впевнений у своїй перемозі. Тріумф мудрості над силою. Настає вирішальна мить. Флот Анакреону, озброєний до зубів, оточує Термінус. Жителі фундації тремтять у бомбосховищах, міцно притискаючи дітей, здається, ще мить, і небо обрушиться вогнем.
У цей критичний момент по всій планеті лунає оголошення. У загадковому сховищі Селдона, спорудженому ще при заснуванні колонії, активується запис. Голографічна постать старого Гарі Селдона з'являється перед очима приголомшених керівників фундації, що зібралися у залі сховища. Селдон, спокійний і мудрий навіть у вигляді проекції, вітає їх у майбутньому. Він розкриває правду. Проект енциклопедії був лише прикриттям. Справжня мета фундації – стати зерном нового відродження імперії, скоротивши пітьму до тисячі років. Це і є перша селдонівська криза, задумана, щоб змусити колоністів діяти розумом, а не зброєю. В голосі Селдона чути гордість, адже фундація вже знайшла рішення, здолала ворога не війною, а впливом. Коли запис добігає кінця, починається довго готоване дійство. В усіх храмах, які фундація заснувала в королівствах, жерці проголошують гнів галактичного духу на Анакреон. Одночасно бойові кораблі ворога один за одним втрачають силу, їхні енергетичні установки раптово виходять з ладу. Грізний флот, що мав стерти фундацію, безпомічно завмирає в космосі. Дізнавшись про провал, регент Вієніс у розпачі усвідомлює, що його план зруйновано без жодного пострілу. На світанку Салвора Хардіна звільняють. Він повертається до свого народу, і мешканці Термінуса радо вітають мера-тріумфатора. Фундація вистояла у першому випробуванні. Хардін, знесилений безсонними ночами, вперше за довгий час дозволяє собі полегшено зітхнути. Його стратегія – використати віру та знання як зброю – виявилась сильнішою за імперські крейсери. Ця перемога приносить не тільки радість, а й важливий урок. Попереду ще багато випробувань, та тепер маленька планета вірить у власні сили і знає, що план Селдона працює. Розширення впливу, торговці та політика. Минув час, і фундація розростається в силі та впливі. Поки колишні області імперії занепадають, Термінус стає новим осередком знань і технологій. Торговці фундації мандрують між зорями, пропонуючи відсталим світам чудеса науки від атомних генераторів до медичних пристроїв. Без єдиного пострілу вони завойовують довіру планет, адже кожен торговельний контракт непомітно прив'язує сусідів до фундації. Так формується мережа впливу, що поширює світло цивілізації в темні куточки галактики. Однак зростання фундації непокоїть далеких правителів. Один із найталановитіших та найамбітніших торговців, Гобер Меллоу, отримує завдання відправитися у незалежну систему Корел, ту саму, що раптом відмовила фундації у співпраці. Меллоу прибуває туди під виглядом купця. Корел зустрічає його показною гостинністю, за якою прихована настороженість. Меллоу уважно придивляється. Під час екскурсій на місцеві заводи він помічає нове обладнання зі знаком імперії. Вночі, крадькома проникнувши на одну з військових баз, Гобер знаходить неспростовний доказ – сучасні атомні установки, надані Корелу зниклою імперією.
Він повертається на Термінус із цією тривожною інформацією. Невдовзі Корел, відчуваючи підтримку імперських технологій, оголошує фундації війну. Настають місяці напруженої блокади. Корельські кораблі перекривають торговельні шляхи, і здається, що маленька фундація може задихнутися в ізоляції. Населення Термінуса починає сумніватися, чи правильно вони зробили, довірившись Меллоу. Та сам Гобер залишається незворушним і відмовляється від прямих сутичок. Він твердо дотримується свого плану терпіння. Корел, позбавивши себе товарів і підтримки фундації, зрештою почне занепадати. За кілька довгих місяців економіка Корела справді дає тріщину. На ринках бракує деталей, енергія вичерпується, народ невдоволений. Фундація ж, маючи запаси і технології, витримує блокаду. Зрештою, радники комдора Корела з похмурими обличчями визнають: без товарів Термінуса продовжувати війну неможливо. Корел капітулює, так і не здолавши маленьку планету знань. На шляху до нового світанку. Після цих перемог фундація вже не здається крихким поселенням у безмежному космосі. Вона перетворилася на ядро нової цивілізації серед уламків старої імперії. На Термінусі панує піднесення, люди згуртовані, в їхніх очах світиться надія. Вони усвідомлюють, що стали учасниками грандіозного історичного задуму. У домівках під далекими зорями батьки розповідають дітям легенди про Гарі Селдона, який передбачив усе це, і про героїв – відважного Хардіна і мудрого Меллоу, котрі врятували людські знання від пітьми. Та в глибинах космосу ще чимало загроз. Фундація розуміє, що найскладніші випробування попереду. Проте тепер у людей є віра в свій шлях і в те, що попри всі бурі історії, світанок нового дня для галактики вже близький. Маленька планета на краю Всесвіту впевнено крокує назустріч долі стати серцем Другої імперії та повернути світло цивілізації у темряву космосу.